Мобільна афера з виграшем авто актуальна й досі. Шахраї реєструють сотні фальшивих сайтів з розіграшем автівок, але до відповідальності притягують одиниці зловмисників. В поліції кажуть, на організаторів вийти складно. Зловити на гачок намагались і нашу колегу. Що з того вийшло і як не купитися на аферу, далі Оксана Іваницька.
Вітаємо! На ваш номер випав приз – авто Kia Ceed. Така смс надійшла близько 7 ранку, щоправда, з помилкою в тексті. Щоб дізнатись деталі, є номери мобільних телефонів і сайт нібито офіційного дистриб'ютора. Там описані правила акції та переможці. Телефонуємо за одним із номерів через 3 дні після отримання смс. Відповідають, вам пощастило, але треба сплатити частину грошей.
Сегодня последний день у вас прохождения регистрации, активизации вашего выигрышного номера. Также, Оксана, у вас будет одна материальная затрата. После того, как за вами заведется электронная анкета, вам нужно будет пройти стандартную регистрацию, погасить 1% госналога. Это 4500 гривен ровно.
На уточнювальні питання відповідають неохоче і радять читати деталі на сайті. На прохання все ж сказали адресу офісу в Києві, але на її місці виявився житловий будинок. Після цього дзвонимо знову. Відповіді вже не почули.
Ми сюди під'їхали, Володимирська, 67, і тут житловий будинок. Можете пояснити? Алло?
Серед тих, хто вже начебто отримав автомобіль Kia, на сайті значиться Дмитро Глушко з Тернополя. Ми його знайшли в соцмережі. Хлопець каже, його ім'я як переможця різних автівок шахраї використовують щонайменше на 9 сайтах уже рік.
Ну, від різних марок автомобілів, там Шкода, там, ну, Рено, БМВ, ну і так різні. Треба було їм скинути щось там 3,5 тисячі гривень чи 2,5, не пам'ятаю точно. Ну, і я сказав, що я вам передзвоню, і так би, ну, більше до них не дзвонив.
Ось те саме нове авто Kia Ceed в одному зі столичних автосалонів. Його ціна – 500 000 гривень. І тут кажуть, жодних розіграшів не проводять. Щодо такого шахрайства, офіційний дистриб'ютор Kia на своєму сайті розмістив звернення. Там повідомляють, випадки, коли люди перераховують суму за виграш авто, все ще є. І просять не реагувати на такі смс або звертатись в поліцію.
Такого типу сайтів велика кількість. По-перше, вони дуже часто використовують доменне ім'я «інфо».
Олександр Доник, інспектор кіберполіції, розповідає про ознаки шахрайського сайту. За останні 2 роки, каже, таких реєстрували більш як 200. Адреси зазвичай тимчасові, через деякий час їх закривають. За словами інспектора, у 2016-му було понад 500 звернень громадян про автошахраїв. Тих, хто купувався на аферу, менше, зареєстровано близько сотні. А без постраждалих притягнути до відповідальності тільки за фейковий сайт не можуть.
Ті, хто телефонують, ті, хто розсилають смс-ку, потім з ними зв'язуються, ці люди якраз, ну, скажімо так, знаходяться в місцях позбавлення волі.
Да, ми про це знаємо, але виникає деякі ускладнення іменно до притягнення до відповідальності цих людей.
Поліції вдалося затримати організаторів цих схем лише кілька разів, зокрема в Маріуполі та Львові. За скоєння такого злочину шахраям загрожує до 8 років в'язниці. Оксана Іваницька, Володимир Вістяка, Олександр Самойлов. Новини на Першому.